І немає технічної можливості провести розіграш, обіцяний на сьогодні. Тому ми його перенесемо на завтра, на 27 серпня 2024 року. Для тих, хто не знає, що саме за розіграш, це ми розіграємо 500 гривень, які будуть переведені вам на карту або ж благодійний фонд, який ви оберете. Для того, щоб брати участь в розіграші, я залишу під даним відео ссылку на анонс, на відеоанонс. І там потрібно буде поставити вподобайку, підписку і будь-який коментар завтра. Хто ще не встиг цього зробити, у вас буде час до завтра. Орієнтовно плюс-мінус 18 година вечора. Ми будемо проводити розіграш в онлайн-трансляції в прямому ефірі. Тому заходьте по ссылці по відео, ставте коментарі, вподобайки і підписка. А ми, можливо, так комусь допоможемо. Все, всім гарного дня, удачі, до завтра.